Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською. Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Сьогодні почався 10-й сезон. Це визначна подія. І зараз ми з вами розглянемо, що змінилось, що лишилось так, як було. Виглядає все дуже цікаво. По-перше, він буде тривати 78 днів, 79, сьогодні ще 16 годин. Сезон RetroBit дуже цікаво намальований, мені подобається. По-перше, одразу ми бачимо новий дизайн, який у нас не треба перемикатись між вкладками. Хоча, можливо, в мобільній версії буде таке перемикання. Ми одразу бачимо всі наші нагороди і завдання, які нам треба зробити. Кнопочки змінились, тепер це старт і клейм. Я просто вже забрала дещо, ось воно, те, що в мене було виконано, я забрала. Тепер, щоб перейти на наступний рівень, треба зібрати аж 500 хп. Минулий сезон було 350. Але тепер ми на кожному сезоні будемо мати змогу отримати нагороду free. А якщо купимо квиток, то одразу і майнер якийсь або нагороду з квитка, і нагороду free. Щодо free нагород, то перша у нас буде аж на п'ятому, перший майнер безкоштовний. А ще у нас отака буде кімната, дуже мені подобається. Подивлюсь, як вона буде виглядати з майнерами, можливо, лишу собі. Так, давайте подивимось, скільки коштує квиток. Той, що дешевший, так і коштує 99 rlt, ну, 100 rlt. Той, що повністю, поки що коштує 549, але з тим часом, коли ви будете проходити рівні, ця сума буде зменшуватись. І якщо я правильно пам'ятаю, то минулий сезон, остання цифра, яка в мене була на 38 рівні, то вже було 250 rlt. Можна було докупити весь сезон і всі нагороди. Так, я збираю на квиток, я хочу ці майнери, вони мені подобаються. І давайте подивимось, що у нас лишилось так, як і було. Нагорода 25 хп за витрату одного rlt, виграти 10 ігор, 10 ігор, 20 ігор – це перше. Я ще сьогодні взагалі нічого не проходила. 50 ігор, змерджити 20, скрафтила сьогодні один майнер.
Запросити друга, витратити 15 rlt і виконати 10 тасок. Що я виконала, це таску закрила вранці і доєдналась до телеграму типу, і лайкнула одне щось теж типу, і відкрила один бокс. Це я те, що зробила, інше я не робила, і тепер будемо довше збирати оцей один рівень, але що робити? Так, і ще сьогодні, ще до сезону ми з вами не заглянули в Season Store, так, батарейки так і коштують, деталі, бокси з деталями не подорожчали. Так, і тепер у нас отакі майнери можна придбати за монети RST. І бокс, він також коштує 750 RST. Я ще не вирішила, чи буду купувати, тому що ще не подивилась, як виглядають ці майнери. Ви ж пам'ятаєте, що мені треба, щоб вони мені подобались. Тож я на наступний ролик підготую, як будуть виглядати ці майнери. Ми з вами вже тоді остаточно вирішимо, чи буду я їх відкривати, чи ні. Так, і ще у нас в меню Lootbox додався ось такий бокс за 20 rlt. Тут також у нас є майнери і найдешевший 99 гігахеш. І найкрутіший це 2,6 пітахеш. Це дуже круто. Можливо, в кого вдача така, 20 rlt витрачаєте і забираєте ось ці майнери. Якщо треба, теж можу підготувати візуал, як вони виглядають. Пишіть про це, будь ласка, в коментарях. Так, розпочався ще новий міні-івент. Сьогодні прям взагалі багато подій, тому я записую відео, але не можу дати вам об'єктивну оцінку, просто розповідаю, що і як. Так, за перехід на наступний рівень нам дають 500 поінтів, за витрату одного rlt поза маркетплейсом 1000 поінтів і витратити один rlt на маркетплейсі 400 поінтів. Ще нічого не пройшла. П'єро вже люб'язно зробив нам табличку, посилання буде в закріпленому коментарі. Так, це ми закроємо. Всього рівнів у нас 20. І що тут, ну, як я зазвичай проходжу 9 точно, то можна отримати аж 350 хп, і це, мабуть, найкраще, що тут є, тому що все інше, ну, знову ж ці майнери, які ми вже отримали, не можемо їх продати, і крафтити їх прийдеться знов. Так, далі в нас ось ці майнери, це з позаминулого сезону. Я вже такий один продала.
Ну, гарні, гарні майнери, але я до них точно не доберусь. Так, а вам бажаю успіху і, можливо, саме ви заберете <laughs> всі нагороди з цієї таблички. Тривати вона буде до 1 жовтня. Це я вам не сказала, ось, да, 5 днів буде тривати цей міні-івент. Так, і ще є знижки сьогодні на Трон, на цілих 35% для rlt. Тож майте на увазі депозит, якщо хочете, можете зробити і купити, скільки один rlt буде коштувати 8 трон. В мене 2. Не куплю. Так, це все, що я хотіла вам сьогодні сказати. Підготую для вас деякий візуал на наступний раз. Ще раз хочу вас привітати з початком нового 10-го ювілейного сезону. Бажаю вам успіху, пройти дуже багато рівнів, забрати якомога більше нагород, майнерів і все-все, щоб у вас було добре. Дякую, що подивились відео зі мною. Поставте, будь ласка, лайк, можете написати якийсь коментар. Обіймаю вас і до побачення!